Вітаю, друзі! Ви на каналі Спартанський шлях. Друзі, сьогодні вирішив записати такий ролик. Він надзвичайно корисний буде для людей, які хочуть збільшити свою кількість підтягувань. Люди, які хочуть збільшити кількість підтягувань, дуже часто, це вісімдесят-дев'яносто відсотків, ідуть не в тому напрямку. Ви тренуєте підтягування, там все це, робота на турнічку, це все чудово. Але ви ніколи не зможете збільшити свою кількість підтягувань, поки у вас не буде оця вся частина досить кріпка. Тобто ваш хват. Хто, ну, хто не знає, той хай слухає, а хто знає, той підтвердить мої слова. От людина може виконати там двадцять і більше загальну кількість підтягувань, доходить до п'ятнадцяти і руки вже не тримають. Оця частина наші кісті. А ми знаємо, якщо, ну, хто висів на час, так, на, як можна довше намагався провисіти на турніку, на перекладині, то ми знаємо, от висить людина, ухватилась, вроді висить, уже і кісті більш кріпкі тримають. А отут оця частина, от дивіться, оця частина, ось вона працює, коли кісті включаються. Вона, оця частина забивається так, що людина вже не може висіти. Тому, друзі, поки, ну, крок номер один, це надважливо. Поки ви не натренуєте оцю частину, поки ваш хват не окріпне разом з усім оцим, то думати про збільшення якоїсь кількості навіть не намагайтесь. Так, друзі, ну і щоб не затягувати час, досить коротко, три вправи буде продемонстровано, щоб укріпити оце все. Оцю частину плече провіневий м'яз, передпліччя, оці всі м'язи нам потрібно укріпляти. Як? Є навантаження динамічне, це коли от в динаміці ми працюємо. От, динамічне. Є статичне, коли ви от ухватились і тримаєте весь час. Ізометрія от, статична. От. Два види. Тобто, ну, нам потрібно тренувати і те, і те, щоб вкупі отримати досить щось таке толкове. Дивіться, перша вправа, дуже дієва і чудова вправа, мало хто її виконує. От для цього нам потрібна штанга, простий прямий гриф.
Окрім оцієї частини, чудово навантажується наш, наша двоголова, під нею знаходиться брахіаліс, ще один м'яз, який, коли ми тренуємо в такому положенні, то він збільшується і виштовхує наш біцепс. Він під біцепсом, його не видно. Виштовхує наш біцепс, і візуально біцепс в об'ємі здається більший. Окрім цього, тобто працює все, вся оця частина задіяна. Вправа, от підйом штанги на біцепс, або давайте правильно, згинання рук стоячи зі штангою, зворотнім хватом, пронованим. Лодонь, долоні до обличчя супінований хват, це супінація, яку дуже часто використовують люди. А це про, пронація. Тобто, будь ласка, покажи ближче сам хват. От ми беремо, ну, поближче. Не, не потрібно досить широко, поближче беремо, так? От, ми взяли штангу. Важливо, лікті не розводимо, підводимо їх до корпусу і виконуємо підйом. От. Підняли, опустили. Підняли, опустили. Підняли, опустили. Підняли, опустили. Негативна фаза, коли ми опускаємо, ви затримуйте. Тобто піднімати ми можемо на протязі секунди, опускаємо дві секунди. При виконанні цієї вправи, особливо хто її ніколи не виконував, не починайте з великої ваги, тому що вправа травма небезпечна, дуже часто травмується оця частина, вона мало отримує навантаження, тому акуратно, потрошку розпочинаємо навантажувати. Коли ви потренуєте місяць-півтора оцю частину такою вправою, то ви відчуєте, як на турніку висіти ви зможете довше. Так, друзі, перша вправа, в якій там, по суті, присутня і статика, і динаміка. Тобто, коли ми оце підіймаємо, ми в динаміці, але в статиці працює от, наші кісті статично. Ми зафіксували штангу і тримаємо. Вони оцього руху вони не виконують. Давайте додамо цей рух. У поєднанні, якщо дві вправи поєднати, це буде, це бомба буде. Тобто виконуємо оце і сюди ще додаємо такі скручування. От. Ми можемо виконувати скручування наших зап'ястків. Тобто ми отак беремо от, і ми її далеко завертаємо. От, подальше. Завертаємо. Можна виконувати.
Можна виконувати задом. Задом от ми беремо. Де ти тут, сука? От ми беремо. <laughs> Зараз я вам покажу. Вуще. От ми взяли. Так. І завертаємо. О. Не дивуйтеся, коли на початку, да і виглядає воно досить легко. Але коли ви виконаєте там десять-п'ятнадцять повторів, ви відчуєте, як оця частина неймовірно буде забиватись. Дуже чудова вправа. Так, друзі, ну і для третьої вправи я от взяв гантелі. Вправа називається згинання Зотмана. Згинання рук з гантелями. Вони незвичайні, вправу придумав той самий Зотман, в честь якого вона була і названа, ця вправа. Виконання нагружає, як зачіпляє теж ваш двоголовий м'яз плеча, передпліччя, все працює. Ну, давайте подивимось. Той самий брахіаліс теж задіюється. Ми виконуємо от на початку звичайні згинання рук з гантелями. От ми руки зігнули в такому положенні. Потім, важливо, кисті розвернули отак і опустили. От, зігнули, розвернули і опустили. Теж з виду може і легко, але коли ви далі будете там вправи, знаєте, це не ті вправи, в яких там здорову вагу виконувати на два-три повтора. Тут кількість працює. От ви зробили десять-п'ятнадцять повторів, ви причудово це все заб'єте. Оце все заб'ється і отримує навантаження. Це третя вправа. Ну, якось так. По шуріку сьогодні, думаю, все це корисно. Беріть, користуйтесь, переходьте в коментарі, залишайте відгуки. На сьогодні все. Всім добра і спорту.